Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. І сьогодні поговоримо про прочитане, що в мене трошечки накопичилося. В минулому відео я вже говорила про те, що я не дуже швидко читаю, тому в мене маленьке таке прочитане накопичується. Крім того, досвід минулого самого найпершого відео мені показав, що краще дозувати і робити менше за обсягом відео, адже я поки що не можу так багато і довго розмовляти. Тим більше, що ці три книги, які сьогодні тут у мене зібралися, про них є що розповіди, розповісти і про що поговорити. Тож заварюйте собі чогось гаряченького і будемо починати. Буду йти за хронологією свого читання, і перша книга – це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ця історія у мене була в аудіоформаті, і читали ми її на спільних читаннях з Бухливим клубом. І це був дуже класний вибір, адже ця книга давала такий собі поштовх для якихось обговорень, для того, щоб якісь складати теорії. Ну, тобто це було доволі цікаво. Адже сюжет у нас розповідає про такого собі Андрія, в житті якого відбувається якась собі, назвемо це, чорна полоса. Все погано, він заганяється в депресію, і в якийсь момент під час чергової п'янки зі своїм другом поліцейським, бо Андрій працює консультантом, психологом поліції, він йому пропонує зануритися в роботу, зануритися в якусь справу, ще й поїхати з міста. І це призводить все до того, а може і не це, а може і не призводить. Тут таке питання. І це все у нас виливається в те, що одного ранку Андрій прокидається і знаходить у себе в квартирі теку зі справою, що в якомусь там містечці Бузьків сад знаходять е, дівчат, тобто там завівся маньяк. Він не хоче взагалі займатися цією справою, але ця тека якась дивна і себе дивно поводить, саме поводить. І все так складається якось події, що волею-неволею, але Андрію все ж таки доводиться поїхати в це містечко. І ось що відбувається там, ось це вже доволі цікаво. Книга сповнена містики, відсилками до всього, до міфів, до фільмів, до картин, там дуже-дуже багато чого, дуже багато якогось містицизму, загадковості, інтриги. Цього було прямо... Ми дуже довго думали, що ж там відбувається. У нас було стільки обговорень, стільки теорій, тому що містечко дивне, герої там і люди, які там живуть, доволі теж дивні. У всіх свої якісь секрети, таємниці. Взагалі там все дуже дивно.
Насправді, це створювало неймовірну інтригу, але іноді було навіть моторошно, реально моторошно. А не дарма цю книгу відносять до жанру трилерів, жахів і всього такого. І хоча я такі жанри зазвичай оминаю стороною, тут я чомусь на це не подивилася, і справді мені було місцями страшнуватенько, <laughs> реально. І, чесно кажучи, я взагалі не сподівалася, що ця книга, ця історія буде настільки цікавою. А, ну, скажімо так, я до неї взагалі не мала ніяких сподівань, тому коли вона виявилася реально дуже цікавою, дуже такою інтригуючою, а ще й з такою кількістю матеріалу на подумати, то це мене дуже приємно вразило. І дуже з цього також приємно і дуже мене потішило те, що це український автор. Ще маю його «Білий попіл», і ось думаю про те, щоб і до нього також звернутися. Але якщо ви любите містику, жахи ось такого роду, то це точно рекомендація. Адже хоча книжка й має таку назву, але вона все ж таки про світло. Як не дивно, <laughs> ця книжка саме про світло, яке можливо віднайти навіть в найпітьмавіші взагалі часи свого життя. Далі у мене також детективна історія. Вона, здавалося б, така підліткова, але виявилася вона неймовірно цікавою, і це посібник з убивства для хорошої дівчинки. Тут головна героїня Піппа, вона закінчує школу, і вони наприкінці мають написати певний проєкт на якусь там тематику для того, щоб його там захищати, мати якісь там додаткові бали. І вона обирає доволі цікаву і незвичну тему. Вона її називає як вплив медіа на розслідування, але мета в неї трошечки інша. Адже вона все це зібралася писати на прикладі реального випадку, який стався у їх місті. Адже у їх місті п'ять років тому зникла дівчина, і всі вважають, що це зробив її хлопець, він її вбив, заховав. А сам після цього е, наклав на себе руки, але тіло дівчини так і не знайшли, а хлопець, якого Піппа знала особисто, вона не вірить, що він це зробив і що просто поліція знайшла цапа відбувайла. І ось під прикриттям цього проєкту вона розпочинає своє розслідування. Що було цікавого в цій книзі? Ну, по-перше, це її структура. Адже вся книга, вона складається з записів зі щоденника, куди вона додавала якісь там скріни переписок, розшифровку своїх розмов допитів, або ж фотографії навіть якихось інших улік. І все це передано в оформленні. Ось, якось, наприклад, щоденники там певні. Ну, тобто, з оформленням Просто неймовірно, це було дуже цікаво. Але тут була і структура розповіді. Просто, не знаю, вона тримала в напрузі. Вона в такій напрузі тримала, що ось це був той випадок, а у мене тако, таке буває дуже рідко, що мені реально було неможливо відірватися. Я в якісь вихідні залипла просто на півдня, а потім вже чекала, коли ще маю, коли ще зможу повернутися до книжки. Адже усі ці записи, усі ці якісь вставки сюжетні того, що відбувається з головною героїнею, це все тримало в напрузі, тому що кожного разу воно завершувалося на такому моменті, на якомусь відкритті, на якомусь поворотному моменті. І в цьому всьому була вся книга. Буквально. Відірватися було просто неможливо. І те, як обертається, на що обертається ця справа, які там моменти випливають на поверхню, це було прямо вау. З купою я сиділа, з купою версій, що ж там взагалі все-таки сталося. У мене була і одна версія, і друга, і третя. Але авторка просто зробила взагалі все по-іншому. Тобто я не відгадала взагалі, що там відбувається. І це було мега цікаво. Прямо на одному диханні. Мені дуже сподобалося. Це просто моя рекомендація, must have, не знаю. Е, якщо ви любите детективи, то це точно, ось точно, <laughs> то це точно моя рекомендація. Реально дуже класна, цікава книга. І я сподівалася, що вона одна така. Я дуже-дуже сильно це сподівалася. Бо якщо є наступні, то мені ж це треба. І є наступні. Вже є в наявності друга частина, там теж головна героїня Піппа, і я вже розумію, що воно мені треба. Я вже розумію, що я буду додавати її до свого списку бажанок і хотіти її собі, адже це було круто. Побудова, оформлення, сюжет. А, і тут саме розслідування було на першому місці. Головна героїня була, була на других ролях, і це насправді було класно. Тому що так, є детективи, в яких тягне сюжетна лінія, є детективи, в яких тягнуть персонажі, наприклад, як у Роберта Гелбрейта. А, і ось тут саме е, детектив, саме саме розслідування було неймовірно цікавим. Ну просто, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи я читала щось з детективів, щоб мені було настільки цікаво, от реально. Тому моя стовідсоткова рекомендація, прямо точно. А далі буде трошечки непопулярна думка.
Адже я взяла книгу на прочитання, яка доволі популярна нині, а вже навіть у грудні має виходити шоста частина. А я не зрозуміла. Не те, що не зрозуміла, я не зрозуміла хайпу. Я не отримала того захвату, а, тому вибачайте мене, ті, хто любить, любить цю історію, але я знаю все. І це знищить мене. Тагери Мафі. Ця книга випадково, насправді, потрапила на мої полички, бо е, на якесь свято чи що, щось ка ес де обзванювала своїх абонентів, зателефонувала моєму нареченому, а, і він вирішив, що він мені поповнить бібліотеку. Тож я така думаю, ну окей, ну ця і ця, окей. Взяла її, бо вона ось така невеличка. Читала її два тижні, на секундочку, хоча її можна за вечір поковтнути. І це у нас історія дівчини з доволі цікавими властивостями. Вона може доторком вкоротити віку іншій людині. За це її дуже не любили її батьки, за це її ув'язнили там в дурці взагалі, а потім а, один з керівників того режиму, який у них зараз там у цьому світі владує, він її забирає до себе і хоче з нею зробити, мабуть, що свою зброю. А він для цього спочатку підсилає до неї в камеру людину, яка виявляється знайомою цієї дівчини, це Адам, її колишній однокласник. І ось далі він навіть її особистий охоронець, тому що вона ув'язнена. А світ цей, в якому відбувається це все, він просто в жахливому стані, екологія ніяка, якісь там екологічні катастрофи постійно відбуваються, їсти нема що, дуже багато людей гине, але прийшло відродження, ось ця владуюча система, яка обіцяла, що все вона зробить на краще, вона все приведе до ладу, але сталося не так, як гадалося. І чому ж я не зрозуміла? Адже тут атмосфера, ну, я би її порівняла, мабуть, з тим, хто біжить у лабіринті. У лабіринті. А, тому що приблизно, ну, схожа ситуація, дуже схожа і трошечки схожа з а, голодними іграми. То, ну, тобто така собі антиутопія. Але Значиться, в анонсах, в, навіть на обкладинці написано, що у неї там цей дотик. Але насправді у сюжеті, у цій першій частині, нам про саме її здібності, як вони відчуваються, як вони працюють, що вона з цим робить, а чому вона сама себе таким чином не вбиває. Ну, у мене багато, насправді, питань саме з приводу механіки дії її цього дотику. Можливо, я прискіпуюсь, я не знаю. Тому що йому дуже мало, насправді, приділено уваги навіть для такої маленької книжечки. Тут здебільшого увага прикута до головної героїні, її переживань, що ніхто її не любив, ніхто її не торкається. Ну, якоїсь суті в цьому я не побачила. Вона причепилася до цього Адама. Перші сторінок сто я навіть не зрозуміла, чого вона причепилася до того Адама. Але потім нам пояснили, дякую. Ну, тобто, з одного боку, ніби й цікава історія, а з іншого, не знаю, ніби я все це вже десь бачила. Ось всі ці елементи я вже десь бачила. Тому що дуже зручно так виходить, що у нас а, головний герой, пара нашої головної героїні, умовна, він а, мало не єдина людина, яка має дуже зручно імунітет проти її здібностей. Що це за здібності? Звідки вони взялися? Взагалі, тобто це має бути типу фентезі, типу, мабуть, воно, але від цього нічого немає поки що. Я розумію, що там попереду ще є частини, це серія, і щось там має розкриватися краще, але ось така маленька книжечка. Вона б мала бути насичена інформацією, щоб нас вести, але вона ніби вступ взагалі до загальної історії, адже про її здібності суть там якась розкривається, починають це зачіпати лише в останніх п'ятдесяти сторінках. І сказати, що мене дуже зачепила романтична лінія. Ні. Романтична лінія якась така дуже зручна, передбачувана, вона така незрозуміла. Я, я чесно, як, якось не прониклася головними героями, мабуть. А, тому вирішила, що, мабуть, продовжувати я цю історію не буду, а, бо, мабуть, не моє. Ну, і таке стається насправді, бо я думала вже заздалегідь купляти другу частину, але зраділа, що цього не сталося і в мене її немає. Адже не зайшло мені. А я, чесно кажучи, думаю, що таке може бути через те, що я взагалі такого роду книжки не дуже люблю. Наприклад, Той, що біжить в лабіринті, мені не сподобався. Я його перечитувати, переглядати навіть в форматі фільму не люблю, тому що, мабуть, ось такі, такого настрою антиутопію мене не тішить. Тому прочитати прочитала, але продовжувати не буду. І таке має, і така має бути думка, тому що не все популярне може підійти і вам. Тут треба складати власний взагалі рейтинг. Ця історія, в принципі, мала б мені сподобатися, але, на жаль. А ще, до речі, така собі ремарочка наприкінці, я помітила, що у нас стало дуже-дуже багато книжок з кольоровими зрізами. Просто подивіться, в цьому прочитаному немає жодної книжки без кольорового зрізу, тому що я бачу, вас цікавить пітьма, вона з чорним зрізом. Знаю, бачила книжку. І тут всі, тут блисточки, тут взагалі малюнок. Е, і, блін, <laughs> не впевнена, що це в ста відсотках випадків потрібно. Так, це дуже робить гарними книжки, але не впевнена, що воно так потрібно завжди. Отже, на цьому у мене все. Таке вийшло невеличке е, прочитане. Не забувайте поставити лайк, підписатися та поставити дзвіночок. А також, якщо ви хочете бачити мене в моєму житті, то ще запрошую вас до свого інстаграму. Посилання буде під цим відео, а також у шапці профілю. На все добре!